Останній вересневий день видався дощовим, наче небо плаче разом зі всіма українцями за тими, кого вже не повернути, хто собою закрив нас від ворожих московських куль. Сьогодні на подвір'ї Бурштинського ліцею номер три вшанували двох героїв – Андрія Білоуса та Віталія Воронку. Анотаційні дошки цим відважним захисникам було встановлено та відкрито на фасаді навчального закладу. Андрій Білоус тут навчався, тут проходили його дитячі та юнацькі шкільні роки. Віталій Воронка не бурштинець, але у цьому ліцеї навчаються його діти. Пам'ять про відвагу батька відтепер буде збережена у цій великій шкільній родині.
Мабуть, не знайти слів, яким би загорнути, обгорнути серце, яке вкрите шрамами по втраті рідних людей. Вірю, що ми плекаємо нове, достойне покоління, яке у велич віків пронесе пам'ять наших героїв з вірою у майбутнє, з вірою у вільне, мирне небо над нашими головами.
Андрій Білоус народився дев'ятнадцятого січня сімдесят сьомого року у місті Бурштині. Був одружений, у шлюбі з дружиною Тетяною народилося двоє синів. Працював на Бурштинській ТЕС, згодом за кордоном. Звістку про початок повномасштабної війни почув в Іспанії і, не роздумуючи, повернувся в Україну, щоб захистити свою сім'ю та родину. Під час служби отримав звання старшого сержанта та був нагороджений хрестом п'ятдесят четвертої О Ем Бе Ер. Мав позивний «Хамза». Виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув першого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області. Вшанувати свого найдорожчого серцю героя сьогодні прийшли рідні та друзі Андрія. Це те єдине, що сьогодні залишається – пам'ятати, передавати спогади, аби честь та звитяга відважного воїна, справжнього сина України, ніколи не загубилася в часі.
Я не знав Віталія особисто, зато знав Андрія. Це була дуже добра, порядна, позитивна людина, яка любила людей, любила життя, любила всіх, хто його оточує. І дуже шкода, що так сталося. Сьогоднішні подія і ця дошка, яку сьогодні ми посвячуємо, це назавжди пам'ять про них, щоб наші діти, внуки, правнуки пам'ятали за цих хлопців, молилися і шанували пам'ять.
Віталій Воронка народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Колодіїв Галицького району Івано-Франківської області. Зростав у сім'ї, де були ще молодші брат та сестра. У вісімдесятих роках родина переїхала у село Сівка-Войнилівська Калуської громади. Саме тут пройшли дитячі та юнацькі роки захисника. Працював на різних робітничих професіях в Україні та за кордоном. Був одружений, мав сина та доньку. На війну чоловіка мобілізували тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. У лавах Зе Се У Віталій служив стрільцем, мав позивний співзвучний з прізвищем «Ворон». четвертого травня двадцять третього року в ході бойових дій поблизу населеного пункту Бахмут Віталій загинув, отримавши поранення, несумісні з життям.
Цього дня разом із священниками молилися за вічний спокій усіх загиблих захисників, за мир та збереження невинних життів, за те, щоб закінчилась війна і на стінах навчальних закладів не додавалось дошок пам'яті солдатам, щоб після похмурого дня знову зійшло сонце над вільною незалежною Україною, яку любимо понад усе.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Надія Польова, новини телерадіокомпанії РАІ.